Вгадайте, хто той лох, який зняв відео на 40 хвилин і в кінці помітив, що вимкнений звук? Привіт, любі, з вами Валя! <laughs> Що можу вам сказати? Це відео, особливо на моєму каналі, частенько я так кажу, тому що воно про вивчення мови. Взагалі, мови – це те, що зі мною йде по житті дуже довго, і я думала, що я зв'яжу якось свою долю саме з вивченням мов. На жаль, не так склалося, як гадалося, хоча мови все ж таки присутні в моєму житті і дуже багато присутні. Але давайте почнемо так з початку мого вивчення, спілкування. Я вам трошки розкажу про себе і далі вже розкажу, як я підвищую рівень своєї англійської мови, тому що в мене зараз B1. І як я починала з нуля вивчати італійську мову. Тому це відео буде корисне і тим, хто тільки починає, і тим, хто вже трошки щось та й знає. Я фанат мов, я люблю вчити мови. От дійсно люблю. Це для мене як така релаксація, знаєте. Це для мене щось, що приносить мені задоволення, як малювання чи щось тому подібне. Тому я намагалася вчити несерйозно, знаєте, не було в мене такої прям мети щось вивчити. Але я все ж таки вчила польську, французьку, ще якусь я намагалася вчити. Ну, не будемо згадувати, звісно, але згадаємо про те, що я вчила і російську, тому що я з села і в Києві, в досить таки <laughs> русифікованому Києві 15 років від мене дуже потребували російської мови. Мені довелося вчити українську через ту довбану російську. Але зараз я пишаюся собою, пишаюся своєю українською мовою, на якому вона в мене рівні. Тому <laughs> все окей. Далі це, звісно ж таки, англійська, це, звісно ж таки, італійська і китайська.
Люди завжди дивуються, чому я вчила китайську, але я хотіла переїхати в Китай 3 роки тому, тому що я хотіла бути викладачем там англійської мови. <laughs> Ось зараз я там знаю лише фразу «Why me?» Я тебе кохаю з дуже жахливим акцентом, тому не звертайте уваги. Ми сьогодні поговоримо лише про англійську і про італійську. Англійську я вивчаю все своє життя. Якщо ви також, ставте лайк. До речі, підписуйтесь на мене в інстаграмі, там дуже багато корисного і там така мішанина з мов в сторі, але я думаю, вам сподобається. <laughs> Я намагаюся це так балансувати, знаєте, на цій тонесенькій межі мов. Я англійську вивчаю все життя, починаючи зі школи, але в школі це було просто жахливо, тому що, знаєте, ці вчителі, які давали просто величезні тексти просто на прочитання, без якоїсь граматики, без якогось ґрунту, просто необдумано давали якісь слова рандомні. Скажу так, після школи я взагалі не знала англійську. Хоча я ходила до репетитора, до цієї ж вчительки, яка в мене викладала. І не скажу, що це було корисно. Взагалі ні. Я вважаю, що це було все ж таки просто витрачені дарма кошти, тому що мені це ніяк не допомогло. Ніякий екзамен я не змогла здати. Ось тому, не знаю, на що я сподівалась тоді. Зараз, я думаю, більш свідомі діти, які знають, до кого потрібно йти і що їм потрібно дійсно вивчати. Тому що, от дивно, ця викладачка, вона на уроках давала лише перекладати тексти, хоча коли я приходила до неї, вона мене закидувала просто граматикою без знання слів, які були в цій граматиці, в цих прикладах і тому подібне. Ось так от. Далі почалося моє студентське життя. Я агент з туризму, якщо ви дивились моє попереднє відео, ви знаєте. І там в мене було дві англійські, звичайна і ділова. Ділова англійська дуже така специфічна штука, тому що вона корисна, але <laughs> вона корисна, коли там дуже класний викладач. Взагалі, бачите, як багато все залежить від викладання. Звичайна англійська була там прекрасна. Ось цей момент, коли я її полюбила, коли я полюбила англійську, це саме тоді, коли я зустрілася з викладачем англійської в коледжі, тому що там дуже прекрасна жіночка, яка давала і граматику, і слова, і ми багато говорили. Саме там я вперше почала говорити, тому що ми переказували якісь теми, розказували про щось і тому подібне. Тому для мене це було максимально комфортно. Але з іншого боку, була жахлива викладачка ділової англійської. Щоб ви розуміли, в атестаті в мене 4 по 12-бальній. З звичайної англійської 11, з ділової 4.
Тому що там просто жахлива була система, типу не можна пропускати, якщо ти пропускаєш, то ти шукаєш її по 2 місяці, десь ловиш. Жіночки вже за 80 було, вона вже не з нами. Загалом жахливий метод викладання був. Просто жахливий. В коледжі я привила собі цю любов ще більше до викладання мов, і після цього я вирішила, що мені потрібна англійська мова. От вона мені дійсно потрібна. Не пам'ятаю для чого, але я переконувала себе, що вона мені дуже сильно потрібна. І я пішла на пошук курсів. Я була в SpeakUp. Жахлива якась там така система, взагалі це дуже виглядає така як обманка, не знаю, SpeakUp, в них дуже агресивна реклама, і тому я б вам не радила. Я взагалі не люблю ось такі школи і взагалі будь-які компанії з дуже агресивною такою рекламою. От знаєте, як в Спортлайфі, коли тобі 20 тисяч смс приходять про різні акції, а ти туди вже 10 років не ходиш. Так само і SpeakUp, який телефонували через 5 років і казали: ой, знаєте, там, ви ж до нас ходили, чому ви зараз не ходите? Може б я там вже вмерла за ті 5 років. Ненавиджу таке. Тому я ходила, вибирала, підбирала те, що мені буде найзручніше, користувалася функцією пробного уроку. Фантастична функція, я вважаю, тому що це те, що мені було потрібно. Я вибрала курси English Prime, це не реклама, але якщо що, я відкрита <laughs> для спілкування. Загалом я їх обожнювала, тому що давайте почнемо з того, що наважитися піти туди було важко, бо це дуже дорогі курси. І я настільки мала велику мотивацію, не пам'ятаю, на чому вона трималася, але я була дуже замотивована, що я витрачала на кожен курс, який був 2 місяці, якщо я не помиляюся, по 6 з чимось тисяч.
Зараз може здатися, що це не така вже й велика сума, але я починала у 2016 чи 2017, я була майже безробітня, тому так, для мене це була дуже велика сума.
Це дуже багато, враховуючи те, що я колись здала тест на рівень мови, в мене було elementary. Тобто elementary, потім йде А1, А2, B1, B2, C1. Я пройшла всі курси до C1, так. У мене в 2019-му був C1. Але я і тоді не відчувала себе на C1, зараз в мене B1, тобто ви розумієте, як впав мій рівень, не надто сильно. Але я вам скажу, колись я почула фразу, що якщо ти вивчив будь-яку мову до рівня B1, тобі вже нічого не страшно, ти вже її не забудеш. Я десь згодна з цим, тому що я не практикувала 3 роки, напевно, і зараз я досить такому стабільному, досить доброму рівні B1. Тобто я себе почуваю прекрасно на ньому і переходжу на B2. Я закінчила ці курси, потім почався карантин, я не практикувала, і ось зараз, приїхавши сюди, приїхавши в Італію, я розумію, наскільки важливо, по-перше, що я вже знаю і вже маю якийсь рівень англійської, тому що це стереотип, що тут не знають англійську. Італійці зараз її дуже активно вчать, дуже багато шкіл тут по вивченню англійської, через те, що це дуже підвищує кваліфікацію робітника. А зараз знайти роботу в Італії досить таки важко, велика конкуренція, країна в такій кризі затяжній, знаєте, тому багато молоді їде на північ країни. Загалом зараз тут така дуже цікава ситуація, багато хто вчить англійську, тому що розуміє, що без неї важко. Благо, що я зрозуміла це раніше і приїхала сюди з бекграундом, тому що якби я тут розмовляла англійську, взагалі розмовляла хоч якось, я не розумію. <laughs> Бо італійську, як ви розумієте, я не бум-бум. Ну, була. Зараз більш-менш таке, знаєте. Ось, тому вчить англійську, коли приїхала сюди моя сестра, яка зараз ще в школі, в 9 класі, але вона погано дуже знає англійську. І вона їхала і казала: боже, мені так треба вивчити англійську, я так хочу її вивчити, розумієте? Наскільки в дитині просто появилося бажання вчити, тому що дійсно я могла піти поговорити з кимось, навіть в магазинах тут, в селі я зараз італійському, і зі мною могли поговорити так не ідеально і так дуже примітивно, але англійською. Ми могли зрозуміти один одного. Що не можна було сказати про неї, яка вона просто ходила зі мною, тому що сама не могла нічого зробити, типу не могла нічого не купити, нічого не сказати і тому подібне. Ось тому англійська дуже полегшує нам життя, тим паче зараз я шукаю роботу саме англійською мовою, тому що це легше. Це легше знайти віддалену роботу за кордоном англійською, аніж українською. Італійську я почала вчити так, щоб дуже наполегливо. Це вже 1,5 місяця тому, коли я приїхала сюди. Тут приблизно 10 грудня. Я веду відлік від свого дня народження, розумієте? Так, я почала вчити, і те, що я зробила найперше, і це неймовірно мені допомогло, раджу вам всім, якщо ви беретесь за нову мову. Зараз ця тема дуже актуальна для всіх, хто десь розкиданий по світу, українці, так, які по світу десь. Вивчіть структуру мови. Послухайте пару відео про те, з чого складена мова. Типу, італійська, вона більше схожа на українську, аніж на англійську. Тобто в італійській як пишеться, так і читається майже все. Тобто є деякі звуки, які не читаються, але все ж таки майже всі, як пишуться, так і читаються. Там дуже важливе закінчення, там є неправильні дієслова. Тобто Вам варто вивчити структуру мови. Це займе у вас не так багато, один день, можливо, просто на researching, тобто на проглядання різних відео, але це упростить вам вивчання всього. Тобто ви не будете просто зупинятися на тому, а чому у цього дієслова тут така форма, а тут така. Я вже знаю, тому що від роду тут залежить і форма дієслова. Це дуже вагомий такий аспект, тому що в італійській, типу, 9 форм одного слова, і це абсолютно різні слова.
Ось приклад тільки в одному часі, в теперішньому. По горизонталі йдуть займенники я, ти, він, вона, а по вертикалі дієслово. Тобто ви можете зрівняти, наскільки відрізняється одне й те саме слово, враховуючи, до кого ми будемо звертатися.
Тому вам варто зрозуміти структуру, основні такі засади, знаєте, основні аспекти, і тоді вам буде набагато легше далі це все вчити. А наступний мій пункт був це вивчення через Duolingo, яке я міксувала з самостійним вивченням. Вам потрібно зрозуміти взагалі, як діяти далі, скласти собі план. Це дуже великий такий дисциплінований крок, я вам скажу, але він дуже важливий, тому що Duolingo дає вам основу. Хто б що не казав про цю програму, можливо, вона примітивна, можливо, вона повільна, але я з нею займаюся вже 1,5 місяці, і в мене досить таки виріс і словниковий запас. Я знаю ці слова, я використовую ці слова, якісь фрази, якісь важливі вигуки і тому подібне, я це все використовую. Для мене це все виявилось дуже корисно. Але так як Duolingo – це не зовсім моя система вивчення, тобто це лише медіа сприймання, так, в основному, я ще використовую свою систему сприймання – це виписувати. Я дуже багато пишу, в основному те, що мені потрібно. От в Duolingo, так, там є якісь, наприклад, тема одяг, тема тварини, тема там місто. А мені потрібно вивчити прикметники, для прикладу, або якісь дієслова, щоб сказати щось, що ось мені тут на місці потрібно. Тому я саме такі теми, які мені дійсно потрібні зараз, і починаю вивчати. Але я не лізу далі <laughs> поперед батька в пекло. Тобто я розумію, що мені не треба зараз вчити слово там приголомшливий, так? Мені варто вивчити щось полегше, щось дуже simple таке, знаєте? Тому що це легше для моєї ментальної <laughs> складової. Типу, вчіть лише ваш рівень. Зайдіть в інтернет, подивіться, що потрібно для рівня А1, і у вас готовий план. Тобто на будь-яку мову там є план.
На А1 в італійській ви маєте знати одяг, ви маєте знати тварин, ви маєте знати, як попросити допомоги, і там декілька граматичних аспектів, декілька важливих дієслів і декілька прикметників. Це все є в інтернеті, пошукайте, порийтеся, і у вас готовий план, по якому ви можете вчити. Лайфхак. <laughs> Так, наступне це спілкування. Я всюди тут чую італійську, абсолютно в телевізорі. Я не сприймаю це як муку. Ну, типу, блін, знову включила телевізор, я ж нічого не розумію, він гудить. Коли включений телевізор, я прислуховуюся, знаходжу слова, які я вже знаю на цей момент, і аналізую, коли вони їх використовують. Типу, наприклад, тут кажуть не дуже добре, а добре дуже. Наприклад, ну, там, bene molto, так? Тобто тут це дуже ставлять в кінець. І ось такі маленькі моменти ви можете помітити, запам'ятати на все життя. Non ставлять, типу, ні, не. Ставлять перед дієсловом завжди, завжди. Тобто аналізуйте, якщо ви хочете вчити мову, насолоджуйтесь тим, що вам дано. Телевізор. Мені тут взагалі прекрасно, тому що мамин чоловік говорить італійською, мама інколи, ну, з ним вона завжди говорить італійською. На вулицях я чую італійську, а в мене зараз рекомендації в Тіктокі італійською. Я спілкуюся всюди, де можу. Я не надто соціальна людина, тому я не дуже люблю якісь спілкування face-to-face, тому що я не люблю відкриватися, я така, знаєте, більш не соціальна, коротше, скажімо так. Тим паче з італійцями в мене дуже специфічна <laughs> ситуація, я їх не розумію по менталітету, тому мені важкувато. Але якщо ви знаєте якісь додатки по спілкуванню, я знаю, типу iTalki, щось там ще, я ними не користуюся, але вам раджу щось вибрати для себе. Мені мій викладач з англійської порадила в Тіндері написати, типу, хочу практикувати італійську мову, англійську мову, будь-яку, коротше, мову, і запостити це. Спрацювало, я вам скажу так. Це дійсно працює. Якщо ви не лінуєтеся і не боїтеся, що декілька разів вам попадуться якісь трошечки хворі на голову люди. Я не знала, була не готова до цього. <laughs> І мені попалися. Але загалом практикуйте всюди, де можна. Але не переставляйте там, наприклад, ваш телефон на італійську, тому що це буде вас тільки злити, у вас не такий високий рівень, щоб знати слово там функція, камера чи щось тому подібне, так? Тобто оцінюйте адекватно ваш рівень італійської і знайте, що так, можливо, в майбутньому він буде більший, вищий, кращий, але зараз він такий. Тому Наберіться терпіння, дисципліни і вивчайте. Так, наступне це серіали і музика. Це дуже важливий аспект, тому що зараз я англійську свою продвигаю саме серіалами, а італійську музикою. Можливо, ви знаєте, можливо, ви не знаєте, але італійська мова неймовірно милозвучна і дуже багато італійців вони люблять співати, майже всі. Тут на всіх якихось виходах в люди тут є караоке, всі співають на дні народження, на весіллях і тому подібне, всі співають караоке. І музика тут дуже-дуже розповсюджена. А ще я фанат Måneskin. <laughs> Просто фанатка неймовірна. Тому музика мені дуже допомагає. Особливо, ви знаєте, якісь пісні в Тіктоці, наприклад, Sarà perché ti amo, це ж ви знаєте. Sarà perché ti amo. Я вивчила її, переклала 20 разів, вивчила всі слова звідти, тому що вона завжди всюди. І кожного разу, коли я чую тепер її десь, я згадую про ті слова, які я вивчила з цієї пісні. Це дуже класно, як на мене, тому що це плюс декілька слів до вашого словникового запасу. Тому користуйтеся, перекладайте, шукайте ваше улюблене, те, що подобається саме вам, і буде прекрасно це все працювати.
Для цього відео я всі свої улюблені італійські пісні склала в один плейлист в Spotify і прикріпляю його в описі до цього відео, тому запрошую вас туди, слухайте, насолоджуйтесь, пишіть, яка ваша улюблена.
З серіалами я вам скажу, що не дивіться серіали не вашого рівня. Розумію, що хочеться, це, як знаєте, всі з рівнем елементарі починають дивитися друзів. Я. Не всі, можливо, але я. Це безглуздо, це не допоможе вам, якщо ви не розумієте там все. Так, якщо у вас B1, як в мене, навіть я зараз дивлюся друзів, по-перше, вони стали набагато цікавішими, коли я розумію більшу частину. Але я і то не все розумію, там дуже багато сленгу різного прикольного. Тому, будь ласка, <laughs> що я зараз роблю? Англійську, так, я дивлюся вже повноцінно англійською мовою з англійськими субтитрами. Італійську я дивлюся англійською мовою з італійськими субтитрами. Я так вивчила купу матюків з останнього серіалу, <laughs> я вам скажу по секрету. Щоб просто італійською, італійською, я дивлюся звичайні дитячі мультфільми по 5 хвилин, звичайними побутовими фразами. Залітає мені. Я вивчила якусь фразу, пішла за хвилинку, сказала тут мамі чи сказала Діно, чоловік моєї мами, все, я попрактикувала. А вивчати якісь незрозумілі слова, і то не вивчати з серіалу.
Тут я ще скажу, що так, я слухаю англійську, навіть якщо я там не розумію, для практики своєї вимови і взагалі сприймання інформації на слух, але це не про вивчення.
Це нелогічно, якщо це не серіал вашого рівня. Все, на цьому я вам розказала свої перші кроки по вивченню мови. Ми ще повернемося до таких, знаєте, слонів, на яких тримається це все. Але зараз я вам хочу сказати покроково взагалі, що вам ще варто би робити. По-перше, це визначити ваш рівень. Це дуже важливо, щоб ви знали, тому що я йшла в English Prime, я думала, в мене B1, а насправді виявилося, що в мене Elementary. А як ви розумієте, я все робила на рівень B1 і не розуміла, чому не виходить, чому я не можу навіть використовувати правильно часи simple, так? Ось, тому обов'язково правильно визначити свій рівень. Він не буде прям правильний-правильний, тому що неможливо визначити все-все-все. Ви як мінімум там не говорите, але хоча б приблизний план у вас вже буде. Наступне — це дивіться фільми, слухайте музику, подкасти мені в китайській мові мені дійсно допомагали подкасти. Я дуже часто займаюся ліпсінгом, напевно. Типу, повторюю те, що сказали, щоб покращити свою вимову в іноземній мові. Дуже допомагає мені взагалі прекрасно. Наступне — це визначте ваше сприймання. От, як я сказала, що English Prime — це прям максимально моє сприймання. Ми дуже багато писали, дуже багато говорили. Це те, що я люблю. Хтось вибирає чисто, щоб говорити, хтось вибирає чисто, щоб щось там писати, дивитися якісь фільми, так, запам'ятовувати ось так. Тобто визначте ваші рівні, якісь ваші можливості сприймання, що для вас найкраще запам'ятовується. Для когось це асоціації, для когось це зазубрювання, так? Для мене це зазубрювання, дійсно. І вивчення в контексті дуже важливо для мене. Далі використовуйте корисні застосунки. У мене це Quizlet, це флеш-карточки. Дуже раджу, використовую, я вже не знаю, скільки років їх з періодичністю. Наступне це Duolingo. Мені також допомагає, вона безкоштовна, але якщо ви хочете вчити не англійську, то вам доведеться вчити англійською якусь мову. Як я вчу англійську, я вчу італійську. А якщо ви хочете англійську, то там можна вчити її українською. Так, і спілкування обов'язково, спілкуйтеся, де ви можете, де ви бачите. Насправді іноземці дуже люблять, коли говорять їхньою мовою. Дивіться, навіть візьміть приклад українців, коли вони бачать, що хтось говорить українською з іноземців. В Тіктоці зараз популярна дівчинка-японка, яка вивчає українську мову. І це прекрасно, там така підтримка в коментарях просто неймовірна. І от в мене італійці так само. Звісно, є такі, які скажуть: ой, що ти там вчиш, так довго вчиш, нічого не кажеш. Але більшість допомагає, більшість от підказує. Ну, тобто, іноземці люблять, коли вчать їхню мову. Це повага до їхньої мови. Так, і все, в принципі, це те, чим я користуюся. Пишіть, чим ви користуєтеся. І я вам зараз розкажу про, бистренько згадаю, точніше, про такі слони, на чому тримається це все. Перше, наберіться терпіння. Терпіння, йо-майо, як важливо, це просто треш. Тому що я вчу всього 1,5 місяця, але мені здається, наче вічність. І мені хочеться вже за небесних якихось результатів, і потім я така стопорю себе, така: Валя, оп, почекай, будь ласочка, ти вчиш всього 1,5 місяця. Подивіться, загугліть, скільки вивчається один рівень. Є ця інформація, і ви тоді більш реалістично будете сприймати все. <laughs> Друге – це дисципліна. Хто б що не говорив, без дисципліни у вас нічого не вийде. От я навіть не боюсь так голосно це говорити, тому що я займаюся кожного дня, і так, мені, звісно, інколи не хочеться. Але якщо ви пропустили там один день, 2 дня, пофіг. Взяли себе в руки, пішли робити далі. Робите і робите і робите. Тому що без дисципліни так не піде далі. Виберіть, я вибрала собі прекрасний point, якусь мету, це здати екзамен. Тому що нічого мене так не мотивує, як мій запис на екзамен в жовтні. Знайдіть щось собі таке. Я знаю, що в англійській мові часто вибирають собі за мету, типу, здати IELTS. Я собі вибрала щось типу схоже. Виберіть собі мету і просто робіть. <laughs> Хотіла сказати мат, але не буду. Ви розумієте, що я мала на увазі. Робіть, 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 тому що мова неймовірно важлива. Якщо ви думаєте, що в світі мало людей, які знають іноземні мови, в світі дуже багато людей. І ви будете просто мати набагато більше перспектив, набагато більше можливостей, якщо будете вчити мови. Все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео, якщо воно корисне. Всіх обійняла, покрутила і до наступних відео.